Три, мерщій перевдягайся. Ким захочеш, тим ти і будь. Професії навчайся. Зрозумій і швидше визначайся. Сам професію обери. Ось світ дорослий іди.
Даггі Риба.
Привіт усім! Я розглядаю свій альбом з наліпками. Хочете приєднатися?
Так!
Чудово! Погляньте, яка гарненька чайка. Приліпимо її на цю скелю. Чудово! Чи не бажаєте вирушити зі мною в казкову подорож?
Так!
Траля, траля, настав час для забави. Траля, траля, так весело вам з нами. Мерщій, мерщій, чарівний світ відкрите. Уперед! Ура! На нас чекають пригоди. Ого! Пригоди на пляжі. Мені тут подобається. Ура! Пісок такий приємний. А втім, ми можемо покупатися, якщо ми плистимемо під водою, зможемо побачити, що діється на дні моря. Але тобі, Даггі, потрібен спеціальний костюм для підводного плавання. Де мій альбом із наліпками? Я хочу поплавати. Цей костюм підходить?
Ні!
Няв. Як холодно і мокро, не хочу плавати. Коти не люблять води, гадаю, краще вдягнути костюм риби. Твоя правда, Тіме. Агов, друзі, що ви думаєте про ці два костюми? Ми будемо схожими на риб, якщо одягнемо їх.
Так!
Молодці, друзі, ви не помилилися. Це справді костюми риб. Гаразд, нумо пірнати.
Коли вони пливли, Даггі та Тім захоплювалися дивовижним підводним світом довкола. Аж ось з-за скелі визирнула сором'язлива восьминіжка.
Вітаємо, пані Восьминіжко. Чи не бажаєте побавитися з нами? О, я би хочу, Тіме, було б непогано. А-а-а!
Я не можу з вами бавитись. Я застудилася і щоразу, як чхаю, то випускаю дуже багато чорнила. У мене є ідея. Ми разом можемо пограти в хованки. А вже ж, Даггі, у хованки я б залюбки. Гаразд, доки ми рахуємо до п'яти, ти ховаєшся. Один, два, три, чотири, п'ять. Я йду шукати. Я ніде не бачу восьминіжки, Тіме. Агов, друзі, допоможете нам знайти восьминіжку?
Так!
Пам'ятайте, що восьминіжка випускає чорнило.
Вона у скрині!
Молодці, друзі, ви її знайшли.
О, мене легко знайти, тому що я ненавмисно випускаю чорнила. Бавитися зі мною в хованки зовсім не цікаво. Апчі!
Нумо змагатися, хто з нас швидший. Переможе той, хто першим дістанеться до он того краба, який розмахує прапорцем. Гаразд, будуть змагання. На старт, увага! Руш!
Ану, геть, забирайся, ти заляпаєш мене чорнилом.
Тепер ти розумієш, Даггі. Ось так завжди. Ніхто не хоче зі мною бавитися через те ненависне чорнило.
О, здається, це дельфін. А ви можете намалювати ще щось, пані Восьминіжко?
Так, що завгодно.
Намалюйте краба, будь ласочка, маленького. Просто неперевершено. Неймовірно, ви талановита художниця, пані Восьминіжко. А ви можете намалювати мені пташку? О, дякую. А для мене морську зірку. Супер!
Відтоді всі хотіли бавитися з восьминіжкою.
Ми так повеселились і всякого навчились. Додому вже пора. Завершилася гра. Дякуємо, що допомогли нам. Ми б не обійшлися без вашої допомоги. Прощавайте, друзі. До зустрічі.
Даггі?
Так, мамо.
Час їсти, Даггі. Тобі подобається бавитися альбомом із наліпками?
Так, я багато чого довідався. Наприклад, що в морі живе дуже-дуже багато різних риб, а там ще є восьминоги, які випускають чорнило.
Даггі розповів матусі і татусеві про свої пригоди. А ще він сказав їм, що коли виросте, то хотів би бути рибою.
Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Дагі, Дагі, друже, не сумуй. Дагі, Дагі, друже, Дагі, привітай. Дагі, Дагі, пісню заспівай. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла.